Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я вам розкажу е, про цей трактор бистро, об'ємно. Тобі ж зроблю хороший огляд для тих, хто е, хоче купити і хоче зрозуміти, що це є за машина. Я на ньому проїхав сорок три мотогодини, зробив немало роботи, е, маю вже свою точку зору і хотів би провести такий от огляд. Я думаю, він буде цікавий і для деяких людей потрібний. Значить, даний трактор випускається заводом в Китаєві. Сюди приходить в Україну він в ящиках. Тут його добирають. Д Т З – Дніпропетровський тракторний завод. П'ятерка – це є модель трактора. двадцять чотири – це є коники. чотири – це повний привід. H – це у нас два насоса, ми до них ще дійдемо. P – це у нас реверс вперед-назад. X – це є великі колеса. Почну я огляд, пожалуй, давайте із коліс. Даний трактор у нас агрегатується з двома видами коліс. Коли буде модель H P, це значить, на ньому буде вужча і менша резина. H P X – це X. Значить, що це велике колесо, яке має розмір одинадцять і два на двадцять чотири. Колісну базу можна змінити за рахунок оцих вінтів, коли ми їх відкрутимо і перекладемо. Коли ми їх перекладемо в ту сторону, ми зменшимо колісну базу, яка буде складати, я буду говорити без міліметрів, а метр двадцять. Коли ми розширимо, як в даний час, це буде метр сорок колісна база. Також є захист ніпеля для того, щоб ми його не відірвали при важкій роботі в снігу або в других місцях. В якому із китайських тракторів ви бачили таку масивну і зручну підножку? Підножка занадто хороша і виконана якісно. Переходимо далі. У нас є місце для водія. Ми його залишаємо для далі. Підходимо пів метра вперед і ми бачимо повітряний фільтр, який піднятий вгору. Де йде захід повітря, у нас воно вже на висоті, для того, щоб ми не цепляли ту пилюку, яка попадає від колеса. Цей фільтр має три види очистки. Перший вид очистки. У нас повітря поступає сюди, проходить циклон і осідає в цій частині. Далі воно пропускається вниз, йде через сітку. Коли повітря у нас пройшло через оцю ванну з маслом, воно вже чисте поступає в колектор повітряний. Тут у нас є свічка запалювання, яка допомагає завести трактор, коли в нас на дворі холодно. Потім, що ми тут ще бачимо? Ми тут бачимо блок запобіжників. Той, хто купив, зразу зробити тут стяжечку і закрити. Також <clears throat> після того, як ви помиєте двигун, обов'язково продуйте ці запобіжники. Дана паливна система дуже проста. Вона на три циліндри у нас розчитана. Працює вона автономно від свого мастила. Сюди влазить у неї двісті грам звичайного моторного мастила.
Ця горловина в нас є як заливна, а це в нас є щуп для перевірки мастила. Ось він. Також сюди підходить три троси. Один трос у нас ручний газ, другий ножний газ і третій у нас глушилка. Слідуюче, також у нас є підкачка, якою ми можемо, коли закінчиться паливо, хоча не рекомендується доїжджати до тої, але підкачати і викачати весь воздух. Переходимо в слідуючий момент. Це в нас є заливна пробка для масла в двигун. Провіряється масло в двигуні з допомогою цього щупа. Поняли? У двигун влазить п'ять літрів дизельного масла. Також на цю кришку можна її зняти і вцепити повітряний компресор, з допомогою якого ми можемо підключити якесь обладнання. Цей фільтр палива, це грубої очистки. У нас є також кран, яким ми перекриваємо паливо, коли його будемо міняти. Під цим фільтром у нас знаходиться датчик води. Далі у нас є фільтр палива тонкої очистки і в нас є фільтр масла. Переднє колесо має розмір шість п'ятдесят на шістнадцять. Також ми можемо ним змінювати міжряддя обробітку. За рахунок того, що ми будемо перевертати цей диск в другу сторону, ми получимо вужчу колію. На колесі є також захист штуцера від снігу, також грубих решток, які у нас є на полях. Ми маємо передній міст. Даний міст дуже має потужний вигляд, такий от він з такого грубого желіза зроблений, і в нього вміщається шість літрів трансмісійного масла. Заливається сюди масло з допомогою оцеї заглушки, яка являється і сапуном. Сапун у нас виходить вгору. Отут на кінці у нас є сапунчик. Коли ми працюємо, наше мастило нагрівається і піднімається цією шлангочкою до якоїсь пори. Далі, коли воно вистигає, воно опускається знову в міст. Заміну масла роблять дуже просто. Зливається масло знизу на мостові, сюдою ми заливаємо масло, а заливаємо до тих пір, поки ми не відкрутимо оці вінти з обох сторон. Ці вінти відкручуємо і доливаємо до тих пір, поки звідси не появиться масло. Завод-виробник каже, що це достатньо. Потім ми закручуємо і вже більше не доливаємо. Але наші хлопці-аматори вже переконались, коли ми появилось у нас, почало витікати масло, ми закрутили, потім відкрутили обратно і доляли ще літру. Так кажуть. Но не знаю, чи то є правда. Далі, рульові тяги і рульове управління.
У нас тут гідроциліндр двосторонньої дії, до якого підведені тяги. Всі тяги мастяться. Гідроциліндр має захист от такого, з такого грубого желіза. Ви ж знаєте роботу трактора в релі чи на полі, що нам потрібно захистити його. Також що ми маємо тут? Ми маємо тут вісь кочення. Вона теж мастить. Бажано було б сюди просверлити в токара, або хтось може сам має токарний станок, і вставити масльонку. Це вінт регулювання переднього моста кочення. Ви поняли, да? Дивіться, оце місце, де чіпляється переднє крило. Тут капролітові, можна сказати, втулки стоять. І бажано було б викрутити цей вінт, в кого є крило, відкрутити, вставити масльонку і закрутити, або ж нарізати різьбу і подати туди мастило повністю для змащування. І того ми закінчили рульовим управлінням і піднімаємося вгору. Маємо акумулятор, який приблизно десь на дев'яносто ампер годин. Маємо змінний ключ маси, спереді противоваги. Кожна, кожен блінчик важить у нас двадцять кілограмів. Їх тут чотири. Можливість є ще поставити, в кого яке обладнання, ще два штуки. І того маємо вісімдесят кілограмів груза спереді. Це місце для номерного знака. І ми ще маємо тут місце для пальця. Тобто буксировочна частина. Отут цепляється. Прибудований такий бардачок для ключів, для інструмента, о, який завод уже зробив. Дана довжина трактора складає три метри тридцять сантиметрів. Від цього місця по задню навіску. Капот відкривається дуже простим пристроєм, отаким нажимом. Подобається мені, як закривається в ньому капот. Як в старій Волзі, согласіться. У ньому стоїть два газових амортизатора, які нам полегшують підняття і опускання. Також сюди йде електропроводка для сигналки і для фарів, які вмонтовані в капоті. Також є ущільнювачі для капота резинові з боків і зверху. Що ми бачимо далі? Ми бачимо радіатор, який захищений такою сіткою від твердих решток, які є. Радіатор виконаний із алюмінію. Залята була вода, коли я купляв. Воду я зляв і заляв антифриз. Стоїть розширювальна система. Залятий антифриз. Коли в нас нагрівається трактор, у нас вся жидкість лишня попадає сюди. Коли він охолоджується, відповідно з допомогою вакуума попадає знову ж таки в місце системи охолодження.
Також маємо бачок гідропідсилювача. Він у них вроде, як називається, ГУОРУ. Що це значить? Це значить, що тут стоїть циліндр, я вже вам казав, двохсторонньої дії гідроциліндр. І цей гідроциліндр е, буде мати різницю між звичайним гідропідсилювачем таку. Коли ми будемо переїжджати через якийсь, е, е, до прикладу, бордюр, то в нас водійові даного транспортного засобу не вдарить по руках е, від того, що колесо знайде своє лучше положення. Влазить у нас два літра, два літри е, масла гідравлічного. Також тут знаходиться всередині фільтр, який можна достати з допомогою е, отвертки. Просто коли ми відкриємо, вставити, нажати, і фільтр вийде сюди. Ми його беремо, промиваємо в бензинчику і ставимо сюди, заливаємо свіже масло і далі їздимо. Я вам казав, що ми вернемося до даного маркування і абревіатури. Дивіться, H – це в нас є два насоси. Один із них у нас є для гідропідсилювача, ГУОРу, а другий у нас йде для задньої навіски. Також маємо з цієї сторони дуже добрячий генератор, який має сімсот п'ятдесят ват. Він безщітковий взагалі. Має захист для дурня, щоб туди руку не вставити, коли він працює. На радіаторові і у нас є зливний кран, який дуже зручний. Вся магістраль, яка проходить і цепляється у нас до самого кузова трактора, йде із гумовими такими вкладишами. Висота даного трактора від цієї частини до пола буде два метра чотири сантиметра. Це для тих, я кажу, в кого є гараж і що він собі міг оцей розмір зразу прикинути. Якщо ж ви зміните положення цієї труби відпрацьованих газів, перевернете і закрутите на цих, воно у вас буде на бік, тоді вам потрібно знати цю висоту, а вона теж є метр сімдесят сім. Також труба у нас захищена від опіків такою гофрованою железячкою. Я вам ще не сказав про бак. Бак має у нас тридцять два літра палива сюди входить. Але коли ми будемо працювати на косогорах, то ми будемо брати з різних, паливо буде по бакові, він плоский, бігати. Тому і виробники зробили два захода палива в магістраль. Тобто ж спереді і ззаді. Зрозуміло.
Стартер звичайний дванадцять вольт. Двигун називається Д Д триста дев'яносто. Він має двадцять чотири коника, хоч я не можу зрозуміти, як може бути двадцять чотири коника, коли об'єм кожного циліндра має дев'яносто. А загальний об'єм його один дев'ятсот з чимось там. Також сімнадцять і шість кіловата має даний двигун. Задня навіска у нас працює від цього насоса. В якому із китайських тракторів ви бачили масляний фільтр задньої навіски? Кроме Д Т З, тільки в Д Т З. Да, він коштує дорого, двісті чи триста гривень, але ви його будете міняти раз в рік чи раз в два роки. Но зато ваша система буде працювати відмінно. Задня підвіска, хлопці, зроблена як в серйозного трактора. От дивіться, які масивні тяги. Товщина таких тяг два з половиною сантиметра. От, регулюється буквально все дуже просто. Все на масльонках. Дивіться, щоб нам розширити, достатньо зняти оцей пальчик, і ми тоді можемо його зміщати, наскільки нам потрібно. Гідравлічна система задньої навіски має ємкість десять літрів. Заливається мастило і провіряється в гідравлічній системі задньої навіски. Отут. Це є в нас і сопун, і щуп. Бачите, щуп. Далі все воно регулюється, все воно крутиться, все воно маститься, як бачите. Також є два виходи у нас якби на прицеп, на бистроз'єми. Включається, переключається е, сюди виход масла, я вам покажу де. Оцим, оцим краном ми можемо перекрити гідравлічну систему і пустити на наш при-, причіп повністю мастило. І він у нас буде працювати як самосвал. Тобто задня навіска не буде підніматися, а буде працювати вже прицеп. Вал відбору потужності захищений отаким чехлом. Він є у нас шестишліцевий. Швидкість обертання вала п'ятсот сорок обертів на хвилину. Також тут чіпляється у нас фаркоп, він теж є в комплекті. Для того, щоб замінити масло в системі задньої навіски, ми відкручуємо хомут, один із них, витягуємо резинку і зливаємо масло. Відкручуємо фільтр, міняємо, на місце ставимо, заливаємо нове і поїхали далі. Також на задній навісці у нас є пальчики, які зручно знаходяться на такому ланцюжкові. І ми можемо вставляти їх в отвір для того, щоб, щоб штопорити наше знаряддя.
Дана підвіска може підняти чотириста двадцять кілограм. Е, так завод гарантує. Але є у нас умільці, які можуть піднімати нею вісімсот кілограм, і потім трактор вже стає на диби. Но з дурі можна що-то поламати в чомусь, ви зрозуміли. Дана трансмісія вміщає вісімнадцять літрів масла типа ТАД. Провіряється з допомогою даної пробки, яка є щупом. Зливається знизу з допомогою спускного вінта. Задній міст масивний, все вироблено в такому гарному виконанні. І дорожній кліренс складає тридцять п'ять сантиметрів від цієї пробки. А агро я брав від оцього з'єднання. Він буде мати тридцять дев'ять сантиметрів. Ось тут. Даний трактор має реверс. І він включається таким нажиманням. І ми включили задню швидкість. Коли ми включили так, ми включили передню. Нейтральне положення відводимо і пускаємо. Цей речах є глушилкою даного трактора. Тобі ж ми її тягнемо сюди, трактор глушиться, відпускаємо і все. Також у нас тут є ручний тормоз, який працює по такому принципу. Ми, зараз він стоїть у нас на ручному тормозі. Достатньо нажати на педаль тормозу, і в нас ручник сходить. Аварійочка, вона включається так. Також у нас є дванадцятивольтова тут розетка, в яку можна включити прикурюватель або зарядку до телефона. Замок запалювання у нас закривається. Також у нас є важіль, з допомогою якого ми опускаємо рульове колесо або ставимо зручне нам положення для роботи. Відпускаємо назад, і рульове колесо у нас вже зафіксовано. На рульовому колесі також є така крутілка, яка зручна для того, щоб робити маневри при роботі на полі. Ставимо знову в то положення, в якому я весь час їздю, і, в принципі, все нормально. Сидіння в даному тракторі м'яке, я важу сто двадцять кілограм і мені зручно в ньому сидіти. Має підлокотники з обох сторон, які відкидаються. Також воно можна відрегулювати для своєї спини і для своєї ваги. Далі. Маємо рычаги управління. Все занадто просто. Тут у нас є понижені, середні і повишені.
Тут у нас переключається вал відбора потужності. Він у нас на п'ятсот сорок обертів і так він включається. Також це включається передній міст оцим важелем. З другої сторони ми маємо, маємо важель переключення передач. Тут вважається система е, трансмісії мультиплікаційна. Що це значить? Що тут є три передачі і ми маємо важіль для переключення понижених, середніх і повишених. Це і буде в нас називатися цей важіль мультиплікатор. Цей важіль наш знаходиться під правою рукою дуже зручно. Це важіль опущення і підйому задньої навіски. Вперед, коли ми нажимаємо, ми опускаємо навіску, також є плаваючий стан і підйом навіски в задньому положенні. Передачі переключаються дуже легко, ніяких нема питань. Перша сюди, друга сюди і третя сюди. Даний трактор має багато простору в цій робочій частині, в яких, як зазвичай, ми привикли мати переключення передач, який нас дуже постійно відволікає. Щоб вилізти, треба було пересадити ногу. В даний час є п'ять сантиметрів такий бурт, який взагалі мені не заважає. Спарений педаль тормозу, газ і тормоз на одному рівні. Достатньо нам включити, провернути замок зажигання у перший оберт, і у нас вся засвітилась панель. Символами висвічується свічка накалювання, паливо, рівень палива, рівень масла. У нас також показує, що у нас включені габарити, фари, дальній, ближній світ. Їхня фірмова їхнього завода емблема, ручник у нас включений, він світиться і показує у нас е, тиск палива в системі. І того, в даний час, що ми маємо? Температура двигуна сорок. Далі ми маємо моточаси сорок сім і вісім, ми маємо рівень палива в баку. Слідуюче, показує у нас вольтаж в системі, температура, оберти і, відповідно, оберти у виді стрілки. Ще вам хотів показати, що у нас є зручні зеркала, які взагалі тут е, вони і пасують, і не заважають, і не дребіжать. Я хотів би зробити висновок по даній техніці.
Е, Не я перший відкрив трактор Д Т З, і я не перший кажу за нього гарний відгук. Все-таки ця техніка за п'ятнадцять років, я думаю, що відрекомендувала себе бомбейськи і відкарбувалась в пам'яті аграріїв як нормальна. Що мені подобається, що вона має гарантію три роки. Підскажіть, будь ласка, який із доступних тракторів нам має гарантію три роки? Це дуже рідко можна таке почути. Запчастини до нього в наявності є. По ціні вони не дуже дорогі. Також я знаю, що раніше присутня була функція заміни трактора, тобто ж коли ви купили, він у вас на гарантії, і він виходить із строя, у вас є фронт роботи, ви виїжджаєте на поле, і він поламався. Приїжджає команда, привозить другий трактор, цей забирає у вас на ремонт, а ви другим допрацьовуєте свою роботу. Це називалось раніше функція заміни трактора. Я не знаю, чи вона є. Також я хотів би сказати, що цим трактором можна обробляти все-таки до десяти гектар землі. Це нормальна кількість землі. Ще що хотів би підмітити, розхід. Розхід у великій роботі, такій як оранка, фрезерування, буде від трьох до чотирьох літрів за годину. В принципі, наче все сказав, показав всі нюанси, все, що можна було сказати, сказав. У мене на сьогодні все. Тоді до нових відео і до побачення.